Іван має двох синів. Його дружина померла, коли їй виповнилось 35 років. Виховує хлопців один. Наразі вони виросли, пішли вчитися в інститут. Молодший Максим вирішив одружитися. На той час Івана не було роботи. З попередньої скоротили, а нової не знайшов. Повідомлення від сина про одруження застало зненацька. Про яке весілля мова? Хліба немає за що купити. Тому, коли сусід запропонував їхати з ним у Польщу, Іван погодився. З Максимом домовились, коли тато заробить грошей, відсвяткують весілля. Через 3 місяці Іван повернувся додому. Грошей вистачило тільки на весілля, а надалі жити немає за що. Знову Іван їде на цей раз у Чехію. Коли тато поїхав, Максим із дружиною розмістилися у його квартирі. Старший Антон пішов жити в гуртожиток. 5 років тато працює за кордоном. Гроші постійно потрібні Максимові. Нещодавно він висловив думку про те, що хоче придбати автомобіль. Іван знову заробляє гроші. Максим зробив ремонт у квартирі, купив нові меблі. Антону там місця більше немає. Після закінчення інституту він зустрів гарну дівчину, одружилися. Їм усьому допомагали батьки Софії. Купили квартиру, допомогли з ремонтом. Коли теща занедужала, Антон запропонував їй жити з ними, а її квартиру здали квартирантам. Максим живе у квартирі тата. Дружина все прибрала до своїх рук. Говорила, щоб вмовити свекра переписати квартиру на Максима, а то ще здумає ділити її на двох. А вони ремонти робили, все до ладу доводили. Правда, забули, що то гроші батька Максима. А ще вирішила приписати маму в їхню квартиру, та для цього потрібно дозвіл Івана. Все придумувала, як краще зробити, щоб свекор про те не дізнався, та не встигла. Чоловік з'явився вдома, коли його не чекали. Захворів на заробітках, тому швиденько зібрався і поїхав додому. Не дочекався зарплати. Знайомі обіцяли привезти йому додому, та чи буде так, невідомо. А вдома невістка не впускає у квартиру. Говорить, що в них син маленький, а якщо дідусь його заразить хворобою. Іван від несподіванки аж спинився. Його не впускають у власну квартиру. Відіпхнув невістку і зайшов. Та підняла крик, а потім різко замовкла. На столі лежали всі документи з підробленим підписом, щоб приписати її маму, а потім переписати квартиру на Максима.
Іван все те побачив і перечитував, а потім підняв свій погляд і сказав, щоб через 2 години їх у квартирі не було. Все, що там є, зроблено за його гроші. Невістка терміново викликала Максима з роботи. Тато не став слухати його пояснення, а тільки сказав, що в нього більше немає сина Максима.